Вітаю! Ви дивитесь новини на T V T телерадіокомпанії «Тростянець». До вашої уваги інформаційний підсумок тижня. Команда операторів та журналістів працювала для вас, аби ви першими дізнавались оперативні новини громади. Сьогодні у випуску старосту села Гребениківка Олексія Винниченка повернули з полону мертвим. Вручення повісток працівникам Т Ц К у Тростянці фіксуватимуть бодікамери. Міська рада забезпечить підприємців генераторами. Тростянецькі бджолярі зможуть отримати фінансування в понад сорок тисяч гривень. А також про відпочинок дітей за кордоном, ремонт комунальних доріг, нове оснащення для збиття шахідів, відзнаки майстрів краси та першу допомогу при укусах комах. У Тростянці співробітники Т Ц К тепер працюватимуть з бодікамерами. Пристрої придбали за кошти бюджету громади та вже передали до територіального центру комплектування. За словами голови Тростянецької громади Юрія Бови, це допоможе забезпечити об'єктивність у вирішенні спірних ситуацій і конфліктів, що зможуть виникнути під час виконання обов'язків співробітниками Т Ц К. Таке нововведення має позитивно вплинути на взаємодію між мешканцями міста та службовцями.
У Тростянці роботу Т Ц К фіксуватимуть бодікамери. Про це під час засідання виконавчого комітету повідомив голова громади Юрій Бова.
Ситуацію спеціально, що там і так далі.
Чотири таких пристрої придбали за кошти бюджету на прохання керівництва Т Ц К у Тростянці.
Ну, наскільки мені відомо, на...
Загальна вартість чотирьох бодікамер – сорок шість тисяч гривень. Цього ж дня відеопристрої передали працівникам Т Ц К.
І для того, щоб робота нашого відділу була максимально прозорою, ми придбаваємо для підрозділу, який буде на вулицях вручати повістки, нагрудні бодікамери, які є у поліцейських. І хлопці будуть, виходячи з свого робочого місця, виходячи в місто для вручення повісток, чи виїжджаючи додому до призовників, розшукуючи їх, вони будуть з бодікамерами включеними, і всі розмови, всі записи будуть записуватись для того, щоб подальше не було обвинувачень в насиллі, в конфліктах, в там, ненормальній поведінці, як дуже часто зараз є в різних соцмережах звинувачення співробітників Т Ц К в оцій непрофесійності, там, якоїсь поведінці не такій, неетичній і тому подібне. Це дозволить максимально, ну, з довірою відноситися нашій громаді до працівників Т Ц К, які виконують завдання, яке їм поставила держава. Тому хай вони використовуються з користю.
Дякуємо.
Я маю надію, маю, маю надію, що у нас ексцесів тепер взагалі не буде, їх не було.
Дякуємо міській раді.
В принципі, наш відділ ніколи не показував там якихось негативних е, речей. І тим більше не буде. І буде більше максимальна довіри. Тримайте.
Дякуємо міської раді за такі немало, немаловажні речі, які нам допоможуть в нашій нелегкій роботі, допоможуть так же само мати менше конфліктів з людьми, з жителями нашого міста. Так що ще раз дякую.
Дякую. Працюємо далі.
Не слід також забувати і про культуру поводження з представниками Т Ц К самим тростянчанам, адже бодікамери фіксуватимуть порушення всіх учасників можливих конфліктів. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал T V T.
До початку навчального року всі заклади освіти Тростянецької громади будуть забезпечені генераторами різної потужності. На засіданні виконавчого комітету голова Тростянецької громади Юрій Бова наголосив, що серед головних завдань влади створити всі необхідні умови для повноцінного навчання та харчування дітей в садочках та школах. Окрім того, найближчим часом Тростянецька міська рада забезпечить генераторами представників малого та середнього бізнесу для безперебійної роботи. За словами Юрія Бови, заявки на отримання генераторів вже подали близько тридцяти підприємців. Старосту села Гребениківка Олексія Винниченка повернули з російського полону мертвим. Чоловіка викрали у березні дві тисячі двадцять другого року під час окупації військовими Р Ф. Пізніше його розірвані документи знайшли в Тростянці. Більше двох років про місце знаходження старости Гребениківки не було жодної інформації. Поховали Олексія Винниченка у п'ятницю, двадцять шостого липня, в рідному селі. З полону повернули тіло старости села Гребениківка Олексія Винниченка. Село знаходиться за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Росією. Росіяни окупували його в перший день повномасштабного вторгнення та розмістили свою техніку серед будинків місцевих жителів. Настоятель Олександро-Невського храму отець Роман розповів, що хтось повідомив окупантам адреси мисливців, після чого вони почали шукати зброю у будинках. Людей, у яких знайшли зброю, арештували. Серед чотирьох затриманих був і староста села Олексій Винниченко. Його розірвані документи пізніше знайшли в Тростянці. Про долю старости понад два роки нічого не було відомо. Бджолярі Тростянецької громади мають можливість отримати фінансування для відновлення та розвитку господарської діяльності у розмірі понад сорок тисяч гривень. У реєстрації взяли участь майже всі пасічники, які підпали під критерії відбору, а саме наявність від десяти до ста бджолосімей і ветеринарно-санітарний паспорт пасіки. Детальніше про зустріч бджолярів та процес реєстрації на отримання фінансування у нашому сюжеті. До Тростянця завітала продовольча організація ООН ФАО та Фундація жінок-пасічниць. На зустрічі зібрали бджолярів Тростянецької громади, щоб зареєструвати охочих для отримання фінансування у розмірі понад сорок тисяч гривень.
Отже, проект називається «Грошова допомога і тренінги Для бджільництва. Вона складається з трьох основних етапів. Це е, моніторингова місія, тренінги і, власне, надання грошової допомоги. Що таке моніторингова місія? Цей проект пілотний, перший е, такий в Україні. І по результатам цього проекту ця програма буде поширена на всю вашу область, бо ви знаєте, задіяно тільки шість громад, і на всі інші області. Як ми зараз працюємо з вами, від цього буде залежати, чи далі буде надана допомога іншим, а також чи буде цим донором надаватися ще грошова допомога.
У реєстрації взяли участь майже всі бджолярі, які підпадали під критерії відбору, а саме наявність від десяти до ста бджолосімей і ветеринарно-санітарний паспорт пасіки.
Такий як Viber, тільки має іншу назву.
Заступник голови Тростянецької міської ради Володимир Злепко розповів про зустріч та співпрацю з організацією.
На початку тижня до нас звернулися продовольча та сільськогосподарська організація ФАО, а також фундація жінок-пасічниць для того, щоб ми зібрали пасічників нашої громади, кінцевою метою якої буде провести для них тренінг, зібрати певні дані і по можливості отримати допомогу на кожну бджолосім'ю, в залежності від того, чи підходять ті чи інші пасічники під ті чи інші критерії. Ну, якщо чесно, було саме приємне на початку заходу почути схвальні відгуки від фундації жінок-пасічник, те, що міська рада і самі пасічники добре організувалися і прийшли на цю зустріч, тому що попередні громади, на жаль, не проявили такої активності. Ну, а взагалі сподіваємося, що ті люди, які пройдуть відбір і подадуть заявки, отримають допомогу від даної програми в грошовій формі.
Реєстрація для участі у програмі триватиме до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. А ми зичимо бджолярам Тростянецької громади успішного відбору та отримання фінансування. Анастасія Сапчук, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал T V T. Гуртківці Тростянецького палацу дітей та юнацтва повернулись з Німеччини. Протягом двох тижнів діти відпочивали, навчались та ділились досвідом з іноземними однолітками. Про незабутні враження та закордонний досвід тростянецької молоді у нашому сюжеті. Вихованці Палацу дітей та юнацтва повернулись з відпочинку в Німеччині. Протягом двох тижнів діти відпочивали у молодіжному таборі, що неподалік від міста Ольденбург. У подорож гуртківці поїхали завдяки реалізації проєкту «Національні парки Німеччини та України» за сприяння надійного друга та партнера нашої громади пана Крістіана Хейнса.
В Німеччині нас зустріли дуже гарно, привітно, нас заселили в корпус, ми жили там окремо від усіх, нам дуже сподобалося, було Е, Зручні ліжка, зручні кімнати. Ми жили всі разом. Ну, нам дуже сподобалося. Німеччина нас зустріла дуже-дуже гарно. Мені дуже сподобалася поїздка до Бремена, поїздка до Північного моря і також наші вечірні посиділки за чаєм у їдальні.
Діти захопливо пригадують подорож. Кожен взяв для себе щось нове та цікаве. Особливо емоційно гуртківці розповідають про дружню атмосферу та нові знайомства.
Ми дуже здружилися, був дуже дружній колектив. Також ми проводили багато часу разом. Ми грали в волейбол, каталися на лодках. Ну, це було незабутнє враження, тому що я ніколи не плавала на лодках, і це було дуже весело, гарно, там дуже красива територія. Ну, ще у нас була така розвага «Королівські ночі». Це просто, коли ти просипаєшся вночі від зубної пасти, це незабутнє враження.
Сподобалися літні подорожі, як ми каталися на велосипедах он, з друзями, знайшли багато чого цікавого в лісі, наприклад, як ну, дім для комах або якісь музичні інструменти, зроблені із дерева. Також сподобалось мені дружнє прибирання, ну, на території в лісі. Це було так незабутньо.
У нас були сусіди-поляки. У мене тепер є нова подруга, її звати Габріела. Ми досі переписуємось в соцмережах.
Найбільше мені запам'яталася поїздка до Бремену. Ми були в самому центрі міста, це дуже дивовижне місто з класною архітектурою. Також ми потрапили, там було дуже багато магазинчиків, багато музики, якісь вуличні музиканти. Також ми ходили по вулицям, які називаються Шнурок. Це маленькі вулиці, дуже вузенькі. Дуже хотіла б з'їздити ще за кордон, не обов'язково в Німеччину, в різні країни. Це дуже цікавий опит.
Нас як тепло прийняли, так тепло і провели. Нам дали і гуманітарку, Німеччина видала, також такі як термоски, дуже добре, ну, як відпустили, так сказати, дали слова наснаги. Спілкувалися ми з ними англійською мовою, а також були перекладачі, якщо в нас щось не виходило зрозуміти, вони нам завжди допомагали.
Окрім розваг, діти навчилися доглядати за лісовими насадженнями та активно досліджували рослинність. Керівниця гуртка Валентина Коваленко подякувала німецьким партнерам та Тростянецькій громаді за реалізацію проєкту.
Ми дуже вдячні нашій Тростянецькій громаді, а також німецькій громаді, які змогли організувати такий класний проект «Національні парки Німеччини та України». Діти змогли познайомитися з природою Німеччини, подивитися, як люди дбають за природу, за лісових мешканців, як правильно доглядати ліс вони навчилися. А також дякуємо за дуже цікаві пізнавальні Екскурсії, за теплий прийом.
Літо невдовзі закінчиться, а яскраві спогади залишаться у пам'яті назавжди. Завдяки співпраці влади Тростянецької громади з іноземними партнерами закордонні подорожі для дітей продовжуватимуться й надалі. Анастасія Сапчук, Іван Говзан, Тростянець, телеканал T V T. У Тростянецькій громаді триває ремонт доріг. Фахівці міської ради заздалегідь обстежили дорожні ділянки та визначили обсяг робіт з ремонту та реконструкції асфальтобетонного покриття. На минулому тижні дорожні фахівці виконували ремонт дрібних ямок та тріщин на дорогах Тростянця з твердим покриттям за допомогою струменевої технології.
Тростянецькою міською радою постійно здійснюється об'їзд по місту, по всій громаді і визначаються особливо небезпечні ділянки, там, де йде руйнування асфальтобетонного покриття. Ми визначили аварійно небезпечні ділянки по маршруту пасажирського перевезення. Це вулиця Богдана Хмельницького, вулиця Зарічна. І, на, і сьогодні ми зробили там ямковий ремонт струйним методом. Також визначили ділянку дороги, яка знаходиться в занедбаному стані. Це дорога до центру В П О в Нескучному. Кошти, які е, сьогодні заплановано на виконання цих робіт, виділяються з міського бюджету. Це десь в районі сімдесят п'ять тисяч гривень.
Окрім цього, служба відновлення та розвитку інфраструктури у Сумській області продовжує капітальний ремонт дороги Ен дванадцять. На ділянці з крутим підйомом встановлюють водовідводи, що покращить безпеку та зручність пересування. Для захисту неба над Тростянеччиною бійці Д Ф Т Г «Тростянець-один» отримали додаткове оснащення для збиття шахедів від підприємців Полтавщини. Уже вкотре підтримку для Еф Те Ге надав підприємець із Полтави Олексій Матюшенко. За словами голови громади Юрія Бови, обладнання є необхідним під час знищення ворожих повітряних цілей та збереження миру і спокою мешканців Тростянецької громади.
Шановні друзі, сьогодні захист нашого неба – найголовніша задача для Збройних сил України і для добровольчих формувань, які допомагають З С У виконувати це надважливе завдання. Бо спокій людей найголовніше. І це життя, це майно наших українців. І сьогодні наша Д Ф Т Г допомагає підрозділам П В О знищувати шахеди, які летять в нашу сторону, в сторону Тростянеччини, Сумщини. І наша спільна задача максимально робити все, щоб вони були збиті тут, над Сумщиною. Але для цього потрібне оснащення. І от наші друзі з Полтавщини, наші побратими з Полтавщини допомагають нам в цьому. І сьогодні чергове обладнання прийшло для нашого підрозділу, для підрозділу, який працює з П К Т, з кулеметом, виконуючи задачі по збиттю шахедів. Олексій два слова скаже, що сьогодні прийшло.
Сьогодні від бізнесу Полтавщини ми передаємо е, торель, ми передаємо фонарь, ми передаємо тепловізор, лазерну указку і необхідно для того, щоб хлопці працювали на території Сумщини. Розумні люди, звичайно, хочуть, щоб все збивалося спочатку аж на кордоні з Російською Федерацією, щоб нічого не летіло ні на Тростянець, ні на нашу рідну Полтавщину. Тому дякуємо, колега, разом сила і разом до перемоги. Будемо підтримувати як можемо. Разом до перемоги. Робимо все, щоб захистити Україну. Слава Україні! Героям слава!
Із настанням спекотного літа активізуються комахи, укуси яких можуть мати серйозні наслідки для здоров'я. Комахи, як от комарі, оси та бджоли, можуть спричиняти різні реакції організму. Серед найбільш поширених симптомів – почервоніння, набряк, свербіж та біль у місці укусу. У деяких випадках можливі алергічні реакції, які проявляються висипом, ускладненням дихання та набряком обличчя. Особливо небезпечними можуть бути укуси для людей з алергією на отруту комах. Лікар-терапевт Андрій Красніков розповів про характерні симптоми укусів комах та надав рекомендації щодо першої допомоги. Літнє тепло не приходить одне. Вечорами нам набридають комарі, гедзі, сліпні та інші комахи. Часто їх укуси мають небезпечні наслідки для здоров'я. За словами лікаря-терапевта Андрія Краснікова, найважче розпізнати укуси домашніх клопів та кліщів.
Значить, по-перше, є комахи, яких ми бачимо. Це от ті, що я назвав, ті, що членистоногі, да, павукоподібні, там розпізнати не важко, тому що, як правило, коли йде укус, людина відчуває. Є комахи маленькі, наприклад, кліщі, наприклад, домашній клоп пильовий, той, що живе у подушці, у матрасі. Там укуси розпізнати важче. Як правило, після укусу, в залежності від того, хто вас укусив, може через декілька хвилин, може навіть через декілька діб, а то і більше тижня, е, бути набряк, запалення, почервоніння, краснота, пастозність кінцівки, звичайно, біль. Значить, в таких випадках краще звернутися відразу до лікаря.
Якщо ви опинилися на природі і виявили подібні симптоми, то слід не нехтувати правилами надання першої медичної допомоги при укусі комах. Лікар-терапевт Андрій Красніков розповів покрокову інструкцію дій у такому випадку.
Якщо це е, умови, якщо ви перебуваєте на природі, наприклад, е, і ви помітили, що вас укусили, по-перше, треба обробити рану водою з милом. Так, якщо цього немає, можна обробити рану слабким розчином уксусу, оцету, один там до одного з водою. Запобігати потраплянню землі, обов'язково не розчесувати. Якщо є можливість давати антигістамінні препарати, ну, для дітей це сироп, там, наприклад, едем, для дорослих лоратадін таблетки, ніксар, діазолін. Значить, якщо місце укусу пастозне, ви ну, помітили відразу, що вас що укусило, щоб запобігти подальшому набряку кінцівки, можна прикласти лід. Що стосується кліщів, Там, якщо ви помітили кліща, краще звернутися до хірурга для того, щоб його витягнути. Є хвороби, кліщовий лайм-бореліоз, який може проявлятися через тиждень, через два, через три. Це кільцева еритема у вигляді кілець таких червоних. Також треба звертатися за допомогою до спеціаліста, що там існує специфічне лікування, самолікуванням не займатися.
Щоб уникнути укусів комах, треба використовувати спеціальні репеленти, спреї та креми, одягати на природу речі, які закривають ваше тіло від комах. А що не слід робити після укусу, розповів лікар-терапевт Андрій Красніков.
Що не треба робити вдома? По-перше, не треба там намазувати дуже, як у нас люблять, йодовану сітку. Так? Ви не знаєте, що вас укусило. По-друге, не можна розчісувати. По-третє, видавлювати, нажимати, шукати там якесь жало, цього робити не потрібно. Можна інфікувати рану. І якщо, наприклад, там два-три дня не проходить місце укусу, не експериментувати з мазями, з лікуванням, звертатися до спеціаліста.
Незабаром спека піде на спад і комахи разом з нею. А поки поради лікаря стануть вам у нагоді. Не нехтуйте своїм здоров'ям та бережіть себе. Анастасія Сапчук, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал T V T. Тростянецька студія краси Є К Студіо отримала відзнаку за результатами всеукраїнського конкурсу «Знак якості Україна». Працювати зранку до ночі, постійно підвищувати свою кваліфікацію на навчаннях та напролом йти до своєї мети. Усе це про власницю студії краси Олену Кривошеїну. Нещодавно в будинку побуту у Тростянці запрацював відремонтований третій поверх. Здебільшого там надаються б'юті-послуги, працюють магазини одягу та розважальні простори. На цьому ж поверсі знаходиться студія краси Є К Студіо, яка сьогодні отримала відзнаку за результатами всеукраїнського конкурсу «Знак якості Україна».
Рада вітати вас сьогодні на урочистій церемонії вручення нагород переможця конкурсу «Знак якості України». Всеукраїнський рейтинг якості товарів і послуг «Знак якості» є незалежною комплексною програмою ранжування підприємств України. Це подія об'єднує найкращі компанії та організації, які своєю працею, інноваціями і якістю продукції або послуг роблять вагомий внесок у розвиток нашої країни. Компанія «Знак якості» з гордістю нагороджує вас та колектив почесним дипломом переможця конкурсу «Знак якості Україна двадцять двадцять чотири».
Працювати зранку до ночі, постійно підвищувати свою кваліфікацію на навчаннях та напролом йти до своєї мети. Усе це про власницю студії краси Олену Кривошеїну. Вона емоційно розповіла про свій шлях та щиро подякувала своїй команді.
Е, Ну, емоції зашкалюють, тому що я на цей день дуже довго чекала. Нарешті я дочекалася цього моменту. Е, Подавала на конкурс заяву я ще взимку. І з тих пір я почала активно вести свою сторінку в Інстаграм, тому що я розуміла, що за мною спостерігає оціночна комісія. І коли я отримала довгоочікуваний лист на пошту про те, що я стала півфіналістом, звісно, це було дуже приємно. І ось сьогодні ми знаходимося в моїй студії і отримали ту нагороду, на яку я так довго чекала. А мені здається, що велику роль зіграло ще те, що я нещодавно отримала міжнародний диплом е, з колористики в Празі, е, де підтвердила свою кваліфікацію. Я впевнена в тому, що в мене нічого б не вийшло, якби не мій колектив. Дівчата, з котрими я працюю, це моя віддушина, це моя права ліва рука, це ті люди, е, котрі в мене вірять, і на всі мої затеї вони завжди пліч-опліч йдуть зі мною поруч. Тому цю перемогу я розділяю зі своїм колективом «Яка студія».
У студії краси ЄК Студіо можна отримати такі послуги, як усі види стрижок, фарбування, доглядові процедури і базові навчання з колористики та мейкапу. А ми бажаємо Олені та її команді творчого натхнення та привітних клієнтів. Анастасія Сапчук, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал T V T. На такій приємній ноті я завершую наш інформаційний підсумок тижня. Команда журналістів і операторів Т Р К «Тростянець» щодня працює для вас, аби ви першими дізнавались про головні та цікаві події Тростянецької громади. Якщо маєте цікаву історію, пишіть нам, приходьте, і ми обов'язково розкажемо про вас. Вірте в Збройні сили та продовжуйте донатити, аби наближати перемогу України разом. З вами була Анастасія Сапчук. До зустрічі в етері нашого телеканалу.